Вітаю вас, пані та панове. Це відео анонс турніру "Гладіаторські бої". В цьому відео розкажу, як я взагалі прийшов до створення турніру, регламент його, там, призові і тому подібне. Отже, думав я якось, думав, думав, сидів, що потрібно зробити якийсь турнір, щось таке пограти, щось цікавеньке і щось таке, чого не було до того. Там. Не рандом однозначно, так, щоб це якась тренувальна кімнатка, щоб ми десь всі один проти одного, всі разом були. І думаю, там формати 3 на 3, 1 на 1, 5 на 5, це ми вже в принципі бачили. Ну, ми не бачили цього, можливо, серед глядачів, де глядачі рандомно зібрані там в команду, формують команду і це грають, і просто собі сидять, грають там, да, один проти одного. І це теж було б цікаво, я думаю, рано чи пізно це буде. Хто, можливо, пам'ятає, я вже проводив турнір. Це був клановий турнір в моєму клані, Пекельні Борошна. От, і там ми на хімках билися 1 на 1, і, по-моєму, навіть була так, і були бої 2 на 2. Тоді ми грали всі на однаковій техніці. От. А тут, я думаю, щось треба інше і щось таке фанове. І якось мені прийшло в голову от зробити турнір "Гладіаторські бої" по типу бою гладіаторів. Отже, як же ж буде проходити цей турнір і його, власне, регламент? Перша умова: участь в бою приймає там 6-8 гладіаторів, ну, в лапках, само собою. Буде від 6 до 8, я думаю, дуже багато не потрібно робити, тому що це вже буде місиво там таке, знаєте, конкретне. 6 якраз десь буде оптимально. Друге, всі гравці на техніці одного класу. Просто техніка повинна бути одного класу, в когось це може бути ВЗ-5А, а в когось може бути і 7, в когось може бути 277, наприклад, а в когось може бути Т-110Е5. Ну і третя умова, в принципі, яка тут все це пояснює, це кожен сам за себе. Тут уже, розумієте, ти можеш взяти дійсно імбовіший танк, але так як кожен сам за себе і проти тебе, рахуй, буде 5 чоловік, то ці 5 чоловік можуть сфокусити тебе з самого першого, так як ти на самому імбовому танку. Тому ще варто подумати, що за танк потрібно собі обрати. Четверте, обмеження по обладнанню та спорядженню немає. Хто яке обладнання хоче, той таке і ставить, там не граємо всі на маленьких ремках із вогнегасниками, хочете до пайки беріть, хочете беріть вогнегасники, це вже суто ваш вибір. Але п'яте, голдові снаряди заборонені. Голдою не стріляємо, щоб було все ж таки цікаво, щоб були якісь там непробиття, або, знаєте, якщо всі будуть голдою стріляти, ну таке собі буде. От, і голдові снаряди заборонені, тому буде на фул ББ. По обладнанню нічого, але на фул ББшках проводиться турнір. Отже, бої проводяться на мапах Хіммельсдорф, Енськ та Загублене місто. Чому обрав саме ці мапи, я думаю, всі розуміють, тому що є там така Закрита локація в центрі мапи Хіммельсдорф, це у нас там фонтан між бананом там і ЖД. Енськ є така сама локація, в центрі мапи теж. І загублене місто так само. Є центр, оцей дворик. Звичайно, десь вони там більші, десь менші. Наприклад, Хіммельсдорф найбільша локація, Енськ і загублене місто вже поменше, але буде, в принципі, цікавіше. Можна буде, ви розумієте, що коли танки почнуть знищуватись, можна буде використовувати там трупи один одного, за ними сейвитися, якось ще там виживати, грати, не знаю, заради Бога. Що хочете, те й робіть. Але покидати межі локації не можна. Тобто виїхав, там буде, сподіваюся, що такого не буде, але якщо таке станеться, хтось когось там, наприклад, може виштовхає в клінчі чи ще щось, то тоді бій зупиняється і танки повертаються на якусь там свою початкову позицію. Отже, і значить, є в мене два сценарії, по яких, в принципі, може пройти турнір. Перший сценарій – це те, що буде багато учасників, так? От, припустимо, у нас є 30 учасників. В такому разі це буде 5 боїв, по 6 гладіаторів у кожному бою. В результаті кожного бою, ну, буде виходити, що є один переможець, залишатиметься. Якщо буде форс-мажор якийсь там, наприклад, залишається дві людини, дають один одному підпал, чи той дає підпал, а той того знищує тичкою, да, і вдвох помирають, наприклад, то у них буде з цими двома людьми в наступному катці дуель там на фонтані 1 на 1, і вони вирішать, хто ж все ж таки виграв. Це якщо таке станеться, але я думаю, що імовірність цього низька, тому такого не повинно бути. Залишається кожен переможець, один переможець в кожному бою. І у нас таким чином виходить, що із 30 учасників цих буде 5 переможців. 5 переможців потім сходяться в фінальному бою і б'ються між собою за звання кращого. До речі, якщо буде багато учасників, то я зроблю такий своєрідний баланс по скілу. Будемо дивитися, ну, щоб не було там, знаєте, скіловік 60% проти людини, в якої 48%, там, припустимо, так. Я буду дивитися статистику кожного і будемо формувати матчі так, щоб люди були, ну, збалансовані. Уже, звичайно, в фінальному матчі, ну, там уже переможці будуть між собою, там вони будуть грати там <laughs> з різною статистикою. От. І ще така умова, що б я хотів би зробити, це те, що фінальний боїв між цими п'ятьма переможцями проводився якраз то уже на однаковій техніці, але це по можливості. Подивимось, є у людей однакова техніка, є якийсь там один і той же танк, можливо, навіть це буде там 8 рівень, 9 рівень, неважливо. Але щоб був однаковий танк, якщо є, тоді проведемо. Якщо ні, ну тоді підберемо техніку схожу, хоча б там по ТТХ, знаєте, щоб не було перекосу, там є 100, наприклад, проти якогось 260, да. От, і буде другий сценарій, може бути другий сценарій, що у нас мало учасників, мало хто захоче прийняти участь, там, наприклад, всього 6 чоловік. В такому разі просто ці 6 чоловік зіграють там, наприклад, 5 матчів, і той, хто більше всього вигравав у цих 5 матчах, стає, ну, в принципі, і буде кращим. Плюс, як бонус, можуть бути бої проти босів-чемпіонів. Ну, це я так придумав, боси-чемпіони, не знаю, як їх назвати. От, в цьому випадку там всі гладіатори гратимуть в одній команді, А їм протистоїть якраз та команда чемпіонів. Чемпіони матимуть там дещо більше можливостей. Обмалюю ситуацію, як це може бути в теорії. Наприклад, буде 4 із 7 чи 4 ВЗ 5А в команді гладіаторів, і буде 2, там, 3 боса, наприклад, на маусах. І от гладіаторам потрібно буде перемогти маусі. Ну, це, наприклад, таке може бути, якщо що, можна таке зробити. Взагалі, я хотів зробити нагороду 5000 золота переможцю, хто виграє, в принципі, тому 5000 золота, або закинути там еквівалентну кількість великих коробок новорічних на цю саму суму. Ну, це виходить там 12 коробок. Але я тоді подумав, що, блін, я в цьому місяці і так уже розіграв там, ну, розіграв я 46 коробок, здається, плюс за реплей закинув, і ще закинув. Ну, коротше, 51 коробку я глядачам роздав у цьому місяці, і думаю, да, щось, знаєте, мої донати в World of Tanks в цьому місяці значно перевищили донати на Збройні Сили, тому ті призові, які я планував зробити, 5000 золота, ну це там 500 гривень заокруглимо, я закидаю в банку, ми збираємо кошти в банку, і потім всі ці кошти переводимо на якісь із зборів для Збройних сил України. Ви знаєте, що ситуація на фронті дуже складна, потрібні FPV-дрони, особливо коли в нас нестача артилерійських снарядів і тому подібного озброєння, а FPV-дрони, от вони зараз допомагають зупиняти там атаки цієї орчої навали, тому я думаю, що задонатимо на якісь зі зборів на FPV-дрони. Зрозуміло, що кожен бажаючий може долучитися до цього збору, просто хтось із глядачів, якщо ви бажаєте підтримати, закидайте туди, не хочете туди підтримати, закидайте напряму там на збори. Тепер що потрібно зробити для того, щоб прийняти участь в турнірі, для тих, хто бажає прийняти участь в турнірі, це потрібно задонатити на банку будь-яку суму більше 20 гривень та вказати там свій нікнейм. Можна буде зайти лише за запрошеннями, тому дуже важливо вказати свій нікнейм. Ті, хто є в моєму клані Пекельні борошна, той вже автоматично може приймати участь в турнірі без там всіляких умов. Якщо бажає, просто може зайти, я запрошення розкину. Турнір проводитиметься вже в цю суботу, 23 грудня о 19:00. Тому всіх чекаю. Хто не бажає там приймати участь особисто, приходьте просто на стрім, подивіться. Я сподіваюся, що буде цікаво. Дякую, що подивились дане відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!